Діти чернігівки Наталії Наконечної навчаються у гімназії номер 33 у другому та четвертому класах. Жінка каже, не розуміє, чому школярі на дистанційному навчанні, якщо їхня гімназія має хороше укриття та сонячні панелі.
Після канікул хотілося б все ж таки вийти в формі змішаного навчання, щоб дітки там, де є можливість в школах, навчались в укриттях, да, за умови повітряної тривоги. Коли повітряної тривоги немає, то щоб дітки навчались в класах. І так само теж питання є щодо прийому дітей от о 8 ранку, тому що садочки, наприклад, працюють з 7:30, незалежно від ракетної небезпеки, неракетної, повітряної тривоги. Приходять вихователі, приводять батьки діток, тому що треба на роботу. А в школах чомусь ввели оце правило, що з 8 там до 9:30 перша зміна діток не приймають.
3 тижні жовтня перед осінніми канікулами чернігівські школярі навчалися дистанційно. За словами начальника міського управління освіти Василя Білогури, ухвалили таке рішення через затяжні повітряні тривоги та російські атаки по енергетичній інфраструктурі. Формат навчання школярів обговорювали разом із керівництвом закладів освіти. Під час однієї з нарад вирішили запитати думку батьків.
Фактично вони мають найближчим часом опрацювати, обговорити можливий режим організації освітнього процесу, можливий формат організації освітнього процесу, виходячи з індивідуальних особливостей кожного навчального закладу.
Втім, 17 жовтня на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішили наступне.
Під час засідання члени комісії ухвалили рішення продовжити організацію освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти міста Чернігова у дистанційній формі в період з 20 до 24 жовтня 2025 року.
Наразі у школярів канікули. 3 листопада вони мають розпочати навчання. Батьки тим часом прийшли до міської ради. Хочуть, аби надалі уроки проходили в очному чи змішаному форматах. Дочка Наталії Ємець ходить до першого класу гімназії номер 30. За словами жінки, дівчинці важко сприймати навчальну програму дистанційно.
Діти мають соціалізуватися, адаптуватися взагалі до режиму, до школи. Вони ще не сприймають з екрану інформацію так. У нас дуже гарний вчитель, але все одно школа є школа. Більшість батьків у нас у класі працюють, і шестирічку саму вдома не залишиш. Її треба або брати з собою на роботу, або не у всіх є бабусі. Наприклад, у мене чоловік працює в іншому місті. На роботу теж і брати не можу з собою.
Про бажання ходити до школи розповіла й сама першокласниця.
Бо там пояснить вчителька, а не мама.
Батьки поспілкувалися із заступницею міського голови Вікторією Пекур. Кажуть, результатом зустрічі залишилися незадоволені.
Ми, по суті, нічого не досягли. Насправді, нам не сказали, що конкретно буде зроблено це, це і це. Алгоритму роботи під час тривоги дистанційного навчання немає. Ніхто не хоче на себе брати цю... Це навіть не відповідальність, це просто приведення оцих Оцього процесу до нормального якогось виду, затвердженого документом. Це навіть не відповідальність, тому що відповідальність несуть батьки, і батьки готові нести відповідальність.
Журналістів Суспільного на цю зустріч не пустили, тож ми зателефонували Вікторії Пекур за коментарем.
Формат буде той, який попередньо проговорили директори з головами батьківських комітетів напередодні канікул. Я не можу давати ніяких рекомендацій. У мене немає повноважень на це, тому що це виключно повноваження закладу освіти і батьківських комітетів з урахуванням думки батьківських комітетів.
Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.